Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі молільники, браття, сестри, усі, хто сьогодні, цей недільний вечір, разом з нами. У нас зараз на даний час немає світла, і ми все одно маємо ту добру нагоду молитися разом. Думаю, що у багатьох подібна ситуація, але попри все ми не опускаємо руки, ми стоїмо перед Богом, ми маємо всі можливі засоби, які зараз нам дозволяють чути один одного, бачити. Слава Богу, що вони є. Якщо навіть і вони відсутні, то ми все одно молимося, ми не забуваємо про молитву, ми скріпляємо один одного тою глибокою вірою у те, що ми знову разом, ми маємо добру нагоду бути поруч і в тій достойній молитві зараз, збираючи родини, сім'ї воєдино, шукаючи можливості почути Боже Слово. Вірю, що кожен з нас сьогодні був у храмі, молилися щиро, неділя блудного сина, неділя, коли ми чуємо голос оцього чоловіка, того сина, який спішив до батька, щоби покаятися і промовити ті слова: «Согрішив я проти неба і проти тебе, мій батьку. Прости мені, дозволь бути слугою в твоєму домі». І батько прийняв його радо, зустрів, кинувся йому на плечі, обняв його, поцілував і тішився тою великою духовною радістю, що син знайшовся, що син є поруч, що він навернувся і усвідомив свої помилки, прийшов з примиренням і покаянням. Це важливо. Важливо прийняти, важливо не відкинути, важливо зрозуміти і важливо духовно порадіти за ту чи іншу обставину нашого життя, до якої ми часто приходимо. Бо що є важливо, це є наша духовна радість. Вона не повинна бути тою зовнішньою чи внутрішньою, вона повинна бути нашою. І завжди та духовна радість повинна наповнювати нас, давати той оптимізм, глибоку віру в те, що ми на тій стежці спасіння. Не просто знаю, розумію, бачу, але ми все одно хочемо і прагнемо того навернення, того духовного просвічення, того духовного розуміння, в якому ми прагнемо і прямуємо до глибокої тої вічності в духовній радості з Господом.
Тому щиро-щиро запрошую всіх зараз до спільної молитви. Дякую Богові за прекрасний недільний день, де мав нагоду молитися святу літургію разом з вірними, де мав нагоду зустрічати наших молільників, ту велику прекрасну родину, хлопці, дівчата, батьки, бабусі, дідусі. Це насправді велично, коли родина, яка молиться з тобою вже роки вервицю, і вона залишає всі свої недільні справи і приїжджає на божественну літургію, де після нашої молитви поділюся світлиною обов'язково, бо тішуся тими діточками, де в свій час я бачився з ними і в Прощі, в Гошеві, і ми бачилися неодноразово в храмі, де вони приїжджали. Я дякую Богові за цих дітей, за їхніх батьків, за бабусю, дідуся, за тих хлопців, героїв, які з родини воювали і прийшли живими, слава Богу, додому. Дякую Богові за їхній дар служіння і велике покликання до того, щоб бути воїном, захисником, який ціною свого здоров'я, ціною свого життя віддають кожного дня своє життя і здоров'я на полі бою. Тому сьогодні ми знову і знову збираємося на молитву. Так, маємо певні перешкоди. Так, не кожен сьогодні зможе доєднатися до молитви, але той, хто може, нехай доєднується. Той, хто не зможе, доєднається згодом, коли ввімкнуть світло. Але ми залишимо цю молитву тут, на знак того великого прославлення Господа, з яким ми хочемо завжди зустрічатися і хочемо, щоб Господь почув ті наші слова, бо і ми маємо за що Бога перепросити, ми маємо за що перед Богом схилити свою голову і сказати ті самі слова, що сказав отой блудний син, який сьогодні стоїть перед Богом в кожного в нашій особі. Бо багато є прохань про молитву, багато ви напоминали, і сьогодні вітаю Михайла, Світлану, Петра, у них день уродин. Вітаємо наших дітей, Матвія, Макара, Марка, вітаємо наших молільників, які кожнодневно просять і благають про молитву, і хочуть і прагнуть, щоб їхня молитва була почута, і їхня віра наповнилася тою ще більшою переконливістю. Вітаємо наших хворих і немічних, які просять кожнодневно про молитву і мають зараз тяжкі випробування в хворобі, в немочі. Вітаємо тих, що приготовляються до надскладних операцій, де в лікарнях зараз в приготовленні.
Тому кожного разу будьмо пильні, вітаємо наших енергетиків, які зараз ціною свого здоров'я, ризикуючи своїм життям, зараз роблять все можливе і надможливе, щоб подати нам світло, подати нам тепло, воду. Вітаємо наших рятувальників, медиків, наставників, учителів, які в цей такий непростий час стараються все одно навчати дітей, рятувати, дарувати життя і здоров'я. Тому молимося зараз усі разом і просимо у Господа заступництва, а вас прошу, ширте Боже Слово і долучайтеся до нашої спільної вервиці. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток, спільна молитва, в якій прославляємо Бога, ширимо Боже Слово і молимося разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток і наша молитва за наших захисників, захисниць, молитва щира за поранених, полонених.
за тих, що пропали і немає знаку, і немає відомості, молитва за тих покалічених і знедолених на війні, молитва за родини, за розуміння, за підтримку, за те, щоб ми не відкидали тих, хто зараз прийшов з поля бою, щоб ми з розумінням до них ставилися і, підтримуючи, допомагали, розраджуючи, втішали і пам'ятали, що живімо і стараємося жити далі для того, щоб будувати, для того, щоб творити в ім'я Боже. Тому молимося за родини наших героїв, пам'ятаючи про кожного з них. Ма Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наступний, де дякуємо Богові за всі його ласки, дякуємо Пречистій Богородиці, яка супроводжує нас, яка оберігає, підказує, надихає нас. Вона завжди говорить нам: робіть, як Він скаже. Христос завжди говорить нам, відповідаючи на наші наміри, на наші прохання. Тому дякуємо Богові за те, що ми знову сьогодні разом.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Четвертий наш десяток – молитва за сім'ю, за родину, молитва в щирості серця за хворих, за всіх немічних, потребуючих, страждаючих, одиноких, вдів і сиріт, молитва за навернення і примирення і покаяння, за єднання Божого люду, за викорінення всіх немочей, заздрості, гордості, гніву, лінивства, усіх самолюбств, які маємо, за те, щоб ми поступували у святості, вели праведне життя, вміли визнати свої немочі, подібно як той блудний син, усвідомивши свою неміч, повернувся і схилив голову перед батьком. Те саме і ми чинімо, пам'ятаючи про все, що Господь нам усім заповідав.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва за наших дітей, за нашу молодь, за розуміння і за підтримку один одного, за моральне, гідне християнське виховання, за достойний приклад батька, матері для дітей, для онуків. Молимося щиро і просимо у Господа заступництва для молодих подружніх пар, для плодоносящих, для тих, що при надії чи мають добрий намір народження дітей. Молимося щиро за мир і спокій, злагоду у молодих сім'ях. Нехай Господь почує наші прохання і вчинить по нашій вірі. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, любі браття, сестри, любі наші діти, всім, що сьогодні є на молитві, велика дяка. Дякую нашим прекрасним спільночанам, особливо велика подяка тим гарним хлопцям Макару, Матвію, їхній сестричці Марії, мамі, татові, бабусі, дідусеві, їхньому вуйкові, який сьогодні був з ними, нашому героєві, який все ж таки знайшов сили і насправді зараз, сьогодні разом з нами, попри свої поранення, попри то велике випробування, він повністю старається жити повноцінним життям. Тому щиро дякую вам, любі рідні, близькі, ті, що сьогодні на молитві вітаю, обіцяв хлопцям передати вітання.
Дякую, що молитеся разом всі, хто зараз разом з нами. Нехай Господь благословить. Вірмо, що все не буде так, буде краще, дай Боже. Пам'ятаймо про те, що ми пройдемо всі ці випробування, але коли будемо єдині, коли будемо разом і, попри все, стараємося завжди знаходити ту хвилинку, той час, щоб молитися. Ми продовжуємо наступний тиждень і йдемо далі, крокуючи до м'ясопусної неділі, а потім сиропусна неділя і початок Великого посту. Тому дай Боже, щоб ми достойно приготовилися до початку посту, а вас прошу про те, що ми продовжуємо місяць лютий. Складайте свої молитовні намірення на місяць. Можливо, комусь потрібно завтра особливе певне намірення на святу літургію. Кожного, кожного дня ми молимося службу Божу в нашій святині, і дай Боже, щоб так було завжди. Тому молимося за вас у всіх ваших намірах. Дякую за поміч і підтримку, яку стаємо. І знову, Господи, допоможи нам розпочати новий тиждень у праці, у служінні, як на славу Божу, так і на допомогу людям і ближнім. Всім щиро дякую. Слава Ісусу Христу!